Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Пересаджую свої орхідейки потрошку. Думала не знімати відео, але тут така цікава ситуація, що хочу вам показати. От орха. Десь уже я його діла. Квітонос. Відламала квітонос, от бачите, місце залишилось від квітоноса. Воно таке страшненьке і мені не подобається. Але якщо так взяти, глянути на всю картинку, то я її хочу омолодити. В неї багато ростущих корінчиків, які такі жирні і класні. Хочу чікнути от якраз з цього місця і ще й забрати ось цей старий квітоніс, щоб він мені не заважав. І начебто, от знаєте, я дивлюсь на неї, вона мені наче причина її хвороби. Ну, от воно сухе, можна закинути якби в посадку все це коріння, але воно проявить себе з часом. Зимою або десь трішки перелью. Я хочу саджати в закриту систему, тож воно мені потім вилізе. Значить, прийняла рішення, що я відрубаю ось цю таку ніжку її, там, де вона вже квітувала, і буде таке омолодження. Що в мене вийшло? Як на мене, дуже чудово вийшло. Невеличка рослина. Квітонос зараз цей теж відламаю. Зняла квітоніс і все ж таки видовбала його звідти. Зараз затрушу це все топсіном і буду саджати. Як на мене, то чудово, чудово. Всі корінчики в активному рості. Тут трошки щось підсохше, нічого. Ну і пеньочок тут невеличкий такий, але все може бути, може ще щось з нього виросте. Я його посажу в той самий субстрат, засуну, хай собі побуде. Ось так вона виглядає вже після обробки Топсін М. І, як бачите, там теж жовк листочок я знімала, ось не один, три листочки я зняла, але бачите, такий був пожовклий з одного боку. Ну, от саме ось цей маленький корінчик не міг пробитись крізь листочок. Так буває, відбувається. Ось так я пересадила цей сюрпризик, донечка мені дарувала, від квіташку купувала. Ну, ось так виглядає тепер, як на мене, то чудово. Поливати буду через декілька днів, побачу. Мабуть, цирконом. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.